З України на червону планету. Це кімната домик. Перевдягаємося у скафандр. Я космічний інженер із Житомира став керівником марсіанської дослідницької станції. Пассики тут постійний інтернет, все інше треба привозити. Чи може бути життя для людей на Марсі? Є кілька варіантів. Ми дослідили, де там можна знайти собі місце. Тут ми бачимо полюси, які так само, як і на землі, вкриті льодом, а також гори. І дізналися, коли перші астронавти висадяться на червоній планеті. Опинившись на Марсі, вам краще не помиляти. Надзвичайний ексклюзив фактів тижня США, штат Юта, каньйони, долини, камені дивовижної форми і люди у скафандрах. Це схоже на зйомки нового голівудського фільму, але саме так насправді виглядає життя на марсіанській пустельній станції. Неймовірно, але нещодавно її очолив український інженер Сергій Якимов, і нам вдається записати з ним ексклюзивне інтерв'ю. Отже, він розповідає про своє нове місце роботи. Ти працюєш в десь в дуже віддаленому районі, де може не бути зв'язку, немає. Е Дуже доступних ресурсів. Ми навіть воду воду привозимо з сусіднього міста. Бо у нас тут води немає. тільки тут постійний інтернет, це Starlink. все інше треба привозити. Тут повністю імітують перебування на червоній планеті. Таке собі марсіанське реаліті шоу. Групу з кількох людей залишають на імітованій станції посеред пустелі. Вони пристосовуються жити в умовах наближених до іншої планети. Як це неочно виглядає, можна побачити з ось цього відео. Це кімната, де ми перевдягаємося у скафандри. Ось власне скафандр, і у нас є інженер команди. Я переконуюся, що наші астронавти мають достатньо запасів кисню для завтрашньої місії. Кожна команда живе на цій станції два тижні. Тут діють суворі обмеження. Хочеш вийти назовні, вдягай скафандр. Душ раз на три дні. Вода надто цінна. Їжа тільки сублімована, і та, що вирощена в марсіанських теплицях. Звідси розуміємо, перші люди на Марсі приречені стати вегетаріанцями. Ось наш ботанік робить експеримент, де він порівнює темпи росту гороху у земній та марсіанській землі. Цей процес чимось нагадує сцену з художнього фільму Марсіананрідлі Скота деґрувінбена експектианев Форгандргелфітей Планс. Науковці приїжджають з різними дослідженнями: це геологія, це може бути якісь біологічні дослідження, біореактори чи пошуку якихось біомаркерів в ґрунті. Чи вони тестують якісь свої методи? Чи тестують свої обладнання, перш ніж стати керівником станції, Сергій сам пройшов кілька таких двотижневих симуляцій, каже найважче випробування тут в ізоляції впоратися із нудьгою. А в нас зараз є група, в яких два артисти, і вони зробили два концерти. В скафандрах на симулясимульована поверхні Марсу. Давня мрія Якимова потрапити на Марс, і у 2015-му його з поміж 200 тисяч учасників обрали у список сотні претендентів, які серед перших мають полетіти на червону планету. Така цілеспрямованість Сергія ще зі студентських часів, згадує його науковий керівник, Якименко закінчив Київський політех, вивчав системи керування літальними апаратами. Більшість студентів виступали в джинсах, а Сергій виступав в чорному костюмі, білі сорочці і в кроватці. Тобто, виглядало дуже солідно все так, як доповідь на великій конференції. Може, це один штрих. До особистості Сергії. Місію для польоту на Марс вісім років тому зорганізувала компанія з Нідерландів Марс-Ван. Зрештою, вона збанкрутувала, відтак нічого не відбулося. Тож Сергій почав шукати інші шляхи втілення мрії. Я працював на компанію, яка е, займалася і займається е, е, обробкою металів для космічної сфери. Е, ми займалися дуже багатьма проектами. Один з найбільших це е, ми. Виробляли деталі для супутників е і ми зробили десь 12 тисяч деталів для них, які зараз літають в космосі, і це дуже круто. І цей досвід знадобився йому для того, щоб очолити марсіанську постельну станцію. Я Можу е знайти що поломане, і поремонтувати його. Та ще добре працюю з людьми і я. Е Добре тренінги. Станція фінансується різними донорами, серед яких мільярдери Джев Безос і ілон Маск. Але в чому її наукова цінність? Факти тижня запитали у німецького професора з астробіології, який спеціалізується на вивченні червоної планети. Я вважаю, що дуже корисно випробувати різні технологічні підходи, щоб перевірити їх. Тому що, опинившись на Марсі, вам краще не помилятися. Якщо ви в пустелі штату Юта і ви щось зробите не так, ви можете просто зняти шолом і дихати, але на Марсі так не буде. Тож ці моменти мають бути продумані і доведені до автоматизму. І в тому якраз і функція. За більше ніж 20 років основання станції, там провели багато досліджень, як суто наукових, так і побутово-психологічних. Один з найостанніших досліджень, які проводилися на базі даних, які зібрали на нашій станції, це те, що найефективнішим екіпажем, який для міжпланетних експедицій, в тому числі немар, це має складатися повністю жінок, тому що. Вони по більшості потребують менше ресурсів. Вони дуже ефективні в самоорганізації. Наразі вчені міскують, як будуть обладнані перші поселення на червоній планеті і де саме їх краще розташувати. Це карта Марсу складена на базі трьох тисяч фотографій, зроблених за один марсіанський рік. Це вважайте як два роки на землі. Тут ми бачимо полюси, які так само, як і на землі, вкриті льодом, а також гори. Наприклад, Олімп це найвищий вулкан у сонячній системі, близько 27 кілометрів. На думку вчених, найзручніше буде висаджуватись у середніх широтах, оскільки там найменше половивих бурь та сильних землетрусів. Доктор Бенджамін Фернандо із Оксфордського університету керував дослідженням, що виявило найбільший за всю історію землетрус на Марсі. Це сталося 4 травня минулого року. Враховуючи ці дані, він склав перелік міст, де людям буде найбезпечніше облаштувати свою станцію. Багато дуже цікавої геології знаходиться трохи південніше від екватора, і рельєф там може бути більш різнорідним. Але з іншого боку, якщо ви хочете легкого доступу до льоду, ви ймовірно захочете підійти ближче до полюсів. Я думаю, що це залежить від цілий місії. Я схиляюся, що скоріш за все перших людей висадять поблизу екватора лише тому, що там майже постійно сонячне світло, сонячна енергія це найкраще рішення. Багато в чому із ще ним погоджується і Сергій Якимов. Тим паче, що нещодавно марсоходи знайшли лід під ґрунтом і поблизу екватора. Там більше під ґрунтового льоду, який можна переробити на, на воду. А також інший, скоріш всього, буде шукати, скоріш всього, можливо, це е, русл, е, е Русла давніх річок, де, де зараз е, американські морсаходи їздять, тому що там найбільше е, можливість того, що там можна знайти сліди якогось е, якого життя. Це було раніше на марсі перших колонізаторів спіткатиме і ще одна серйозна перепона: на Марсі нема озонового шару. А отже, єдиний спосіб рятуватися від сонячної радіації це сховатися під землю. є кілька варіантів: перший будувати свої споруди під ґрунтом, а другий шукати пещери чи лавові труби. У більш віддаленому майбутньому можна подумати про використання матеріалів, які вже є на Марсі, реголіту і пилу, щоб побудувати конструкції. Ціни яких будуть достатньо міцними, та коли перші астронавти зможуть висадитися на Марсі? Це певно одне із найголовніших питань зараз: як і те, на якому етапі підготовки перебуває людство, і які задачі ще треба розв'язати. Ми дуже далеко від того, що ми, ми можемо платити на Марс, тому що ми можемо побудувати е, космічний корабель для того, щоб полетіти, на е, перелетіти з землі на Марсу він буде не сильно відрізнятися від орбітальної станції, якщо чесно. Але для того щоб приземлитися туди, приземлити на Марс всі необхідні ресурси того, щоб жити і. Злетіти повернути в нас на жаль таких технологій зараз немає, їх треба розробляти. За планами наса астронавти зможуть висадитися на червону планету не раніше 2040 року, але це дуже амбітний задум. Зараз питанням колонізації Марсу опікується переважно підприємці, які дають гроші на дослідження, але все просувається дуже повільно. Єдиний раз, коли була справді велика політична воля, це під час місії Аполлон і висадки на місяць, і це було змагання між радянським Союзом і США, і це була космічна гонка. Як тоді Кеннеді сказав, що через 10 років ми на місяць полетимо, тому що радянський союз обігнав його з першим супутником. Зараз такої актуальності я поки що не бачу, але якщо хтось вийде. Або Китай, або хтось, то почнеться дуже швидко. Перед тим як полетіти самим, люди мають заселити Марс роботами, і це вже відбувається. На червоній планеті оперують два американські та один китайський марсоходи. Цей дивовижний знімок заходу сонця у справжній марсіанській постелі зробив якраз один із них. Вслід за роботами на червону планету мають доставити вантажі і ресурси. А вже потім туди зможуть відправитися перші астронавти. Я не покидаю свої мрії, щоб стати астронавтом і. Якщо я доживу до того моменту, що людство платить на Марс, то я зроблю все можливе, щоб подати заявку для польоту на Марс, враховуючи кількість учасників марсіанської постельної станції в Юті, тих, хто захоче стати першими марсіанами, буде чимало, і цілком імовірно, що серед них будуть і українці. Артем Куля, факти тижня, ICTV, Єдині новини.